БЕРЕШІТ, глава шоста. Людей на землі ставало все більше. У них народжувались дочки. Бачачи красу дочок людських, сини сильних брали їх в дружини, яка кому сподобається. Сказав Гавая: хай не перебуває мій дух в людині вічно, адже вона всього тільки плоть. Хай термін її життя буде сто двадцять літ. В той час, як і пізніше, на землі були гіганти, тому що сини сильних входили до дочок людських, і ті народжували від них дітей. Це були богатирі, люди імениті здавна. Гавая побачив, що через людину на землі примножується зло, і що тільки до зла постійно направлені всі думки її серця. Розкаявся Гавая в тому, що створив людину на землі, і стало йому скорботно. Зітру з лиця землі рід людський, який я створив, сказав Гавая. Знищу всіх, і людей, і тварин, і плазунів, і птахів небесних. Каюсь я в тому, що створив їх. Однак Ноах був до вподоби Гавая.